Вітаю всіх на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Запрошую вас підписуватись на, на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. І таким чином ми з вами разом будемо розвивати український духовний контент. За останні дні накидали мені багато е, запитань і учні, і дописувачі нашого каналу. І я буду намагатися знову засісти за ролики і коротко, максимально е, і ефективно відповідати на ваші запитання, щоб е, привносити ясність у ці питання. І сьогодні в нас такі запитання дуже непростенькі. Я думаю, що це походить від, ці запитання походять від учнів нашої академії. Як правильно ходити до церкви учням е, Духовної академії? Що ви думаєте про таїнство причастя? Навіщо Творець дав людям магію? Ну, прості такі, да, запитання. Е, і спробуємо з цим всім розібратися. Почнемо, як завжди, так як ми з вами любимо, спочатку. А що таке церква? Церква – це організація, яка створена для самозбереження. Тобто, колись виникла якась ідея Бога, довкола цієї ідеї виникла церква, і ось так вони тримаються за ту ідею е, тисячі років. Якщо ж ці концепції стають, так би мовити, неактуальними, їх канонізують і таким чином заганяють прочан в жорсткі рамки, не будеш слідувати нашим установкам, придамо анафемі, не будеш відноситися серйозно до, до того, що ми проповідуємо, от, накладемо ще якісь санкції і, і так далі, і таке інше. Про що йде мова? Про те, що вас позбавляють вільної волі. Ви, вас змушують вірити в те, свідком чого ви не були. Значить, е, знаходячись в якійсь церковній чи релігійній структурі, е, не передбачається ваш духовний розвиток. Тому що духовний розвиток виникає тільки в один спосіб, коли ви самі взаємодієте з духовним світом. Е, а так ви просто слідуєте ритуалам. Ви слухаєте якісь казачки е, про життя святих і нечестивих і е, основним мотивом, так би мовити, там є страх. Страх, щоб ви боялися, так би мовити, якогось способу поведінки, щоб ви боялися ставити запитання і так далі. І, і тому виникає закономірне запитання, а навіщо це вам? Навіщо вам із вільної сутності вселенського масштабу, яка народжена в серці Бога і є просто втіленим Творцем, ставати рабом Божим, безвольним, з такою, зі складеними крильми е, сутністю, яка боїться всього і вся, е, яка підвладна чужій волі? Мова йде про те, що церковні ієрархи видають себе за хранителів істин. Але істина, друзі мої, не має множини. Вона має тільки однину. Вона є тим, що є насправді. Ось. І, ну, ви бачили, як вони це роблять? Дуже поважно, дуже так впевнено, напищено. От. І цей весь ритуал е, створює таку своєрідну ієрархію, ніби вони дійсно володіють якимсь е, винятковим правом бути посередниками між Богом і людьми. Вони навіть придумали, що люди відокремлені від Бога. Абсолютно нісенітниця, розумієте? <laughs> Ще раз нагадую, ви народжені в серці Бога. От е, влада, в тому числі релігійна, тримається на трьох китах. Е, таїна, диво і авторитет. Нічого вам це не нагадує? Це <laughs> всі прояви диктатури. Е, пригадайте середньовіччя, скільки там народу спалили, чотириста разів перевидавали книжку «Колокол», в якій були детальні інструкції, як спалювати відьмі, відьом. чотириста разів. Розумієте? От тому, друзі мої, ходити вам до церкви, що там робити, це тільки предмет вашого вибору. От, і ваша приналежність, в тому числі до будь-якої релігії, предмет вашого вибору. Не більше того. От, е, що вам робити зі своїм життям після того, як ви набули духовного досвіду, це також предмет вашого вибору.
Я свій вибір зробив. Робіть ви свій. Е, хочете бути рабом, вас там зроблять аж бігом рабом. Хочете бути вільною людиною, накопичуйте знання, розширюйте їх. Таким чином ви будете розширювати свою свідомість. Так що це не якийсь там е, канон обов'язково, так би мовити, е, положення, а це тільки предмет вашого вибору. І не більше того. Вільний розум, насправді, він не потребує ніяких авторитетів, він сам керує своїм життям. От до чого я і закликаю, власне кажучи, своїх учнів, чому я їх навчаю, самостійно керувати своїм розумом і своїм життям. А вже як ви потім розпорядитеся цими знаннями, це вже ваш власний вибір. І тут, тут е, не потрібно бути е, ніякого е, диктату з цього приводу. Ми на планеті вільного вибору, навіть після того, як ви отримуєте духовні знання. Це моя тверда позиція. Що стосується таїнства причастя, ну, народ, я вам хочу нагадати, що свідомість матерії розвивається тільки в один спосіб – шляхом засвоєння знань певної кількості, певної якості і практичного потім застосування цих знань. Так розвивається свідомість матерії. Якщо ж ви вкушаєте там тіло Христове у вигляді тих причасть, то що ви знання отримаєте? Ви духовно розвиваєтесь, ви якось наближаєтесь до Бога, вас долучають просто до темного магічного ритуалу, до некрореальності, от, <laughs> просто некрофілія. А далі ви там починаєте лобизгати кістки невідомого походження, вважаючи, що ви там якимсь чином взаємодієте із е, божественним світом. Нічого подібного. Вас просто окучують, заганяють в тіло і наганяють страху, і ваш е, страх паралізує е, вашу душу, і вона не розвивається. От що відбувається, коли ви проходите так зване причастя. Як до цього вам відноситись? Ну, більше знайте, намагайтесь більше знати. Не просто сліпо слідувати якимсь ритуалам, суть яких ви не розумієте, а заглибитись в це поняття і, і подивитись, а куди воно вас веде. А веде воно вас туди, куди і всі ті ритуали, які здійснюються е, проти годинникової стрілочки. Енергія спрямовується в потойбіччя до рогатого, а не до Бога. От кому ви починаєте служити, коли ви стаєте такими фанатиками релігійних всіляких ритуалів. Що стосується, навіщо Творець дав людям магію, ну давайте почнемо спочатку. А що таке магія? Магія – це знання. А хто такий маг? Людина знання, яка здатна творити реальність силою своїх думок. Значить, що це означає? Що Творець дав нам право бути співтворцями, бо ми йому потрібні для того, щоб надихати духом матерію, а не для того, щоб бити поклони і перетворюватися на рабів Божих. От що означає, для чого е, Бог дав нам знання. Для того, щоб ми не були вівцями сліпими, а для того, щоб ми підставляли йому плече і творили цей світ, поширювали територію світла, розширювали знання, істинні знання про себе, про Бога. І таким чином цей світ наближався до Богу, до Бога, і ми з вами в тому числі. Ось для чого це дано, а не для того, щоб е, якимсь чином там протидіяти Богу і його планам. Звичайно ж, в залежності від людей ці знання використовуються або для творення добра, або для творення зла. Ну це вже е, вибір людський, а не божественний. Е, так само, як, ну скажімо, е, інструктор навчив вас їздити на автомобілі. А як ви будете їздити потім? Ви будете дотримуватися правил дорожнього руху, ви будете поважати інших учасників дорожнього руху, чи ви будете відчувати себе там таким дуже крутим перцем, ліхачем і створювати будете безкінечно аварійні ситуації, це вже від інструктора не залежить. Залежить від того, що там робиться в вашій голові. Так само і з знаннями, які дає нам Бог, із так званими магічними знаннями. Друзі мої, ми з вами народжені в серці Бога. Кожен. Ми з вами Його руки, Його розум, Його сила тут, на землі. Ми представляємо Бога на землі. Інакше цей світ розвиватися, принаймні в умовах нашої планети, не може. Без такої свідомої участі тих, хто дозрів до такої, такого усвідомлення, до усвідомлення того, що ми є співтворцями цього світу. От для цього і потрібні знання, для цього і потрібен духовний розвиток, для цього і потрібні нам духовні провідники, щоб вони вказували, були дороговказом е, до істини. От. А е, проходити цими шляхами кожен із вас буде абсолютно самостійно, тому що ми стартуємо з різних позицій. Ми маємо різний досвід із попередніх наших втілень, із цього життя в тому числі. І тому навіть коли ви йдете шляхом духовного розвитку, то ваш самопрояв буде різний і залежить значною мірою від е, рівня вашого усвідомлення дійсності. От. Тому що вам робити з цими знаннями, ходити в церкву чи ні, причащатись чи ні, це вирішуєте ви. От, е- <laughs> я з братом побудував церкву, так, пам'яті жертв Чорнобиля і Голодомору. Але я туди не ходжу вже багато років. Хоча ми для того, щоб її збудувати, доводилося просто сідати в свої автомобілі в Києві і гарчувати, заробляти гроші, щоб завтра брат відвіз бригаді і заплатив за їхню роботу. Бо вони клали каміння, це ми будували храм. Але без фанатизму відношусь до цього всього, в тому числі в своєму ашрамі там побудував храм сонця для рідних богів. І проводжу там певні ритуали в дні свята, свят, а не так, щоб безкінечно там бив поклони і перетворився на якогось релігійного фанатика. От. Вважаю взагалі от, е, такий релігійний фанатизм хворобою е, психічною. От, краще все-таки ідіть шляхом знання, розвивайтеся. Ну, я от поважаю, люблю той світогляд, те світосприйняття, яке притаманне нашому народу було от останніх двадцять три тисячі років. Тому я так відношусь до рідних богів, тому я сам пройшов посвяту волхви рідної православної віри. Але ще раз кажу, не перетворюйтесь на просто фанатиків, тому що це відразу ви заганяєте собі в якісь обмежуючі там рамки, а завдання людини вийти за всі рамки фізичні, емоційні, ментальні. Ось тоді ви стаєте живим, ось тоді ви цікаві світу і Творцю. Тоді ви, коли ви наближаєтесь до нього. Так відбувається розвиток. Е, є певні етапи. Розвиваєтесь ви спочатку як особистість, потім як свідок, а потім як чисте усвідомлення. Ось пройдіть ці всі етапи, і у вас вже не буде вороття, розумієте? Ви вже не повернетеся е, в той первинний стан, з якого стартували, ви вже не будете себе ототожнювати із е, тими якостями, які притаманні, скажімо, особистості. Коли ви зрозумієте, що ви є все.
що ви ні від чого не відокремлені, що цей світ – це прояв вас самих, що Всесвіт існує всередині вас. А ви представляєте собою сутність вселенського масштабу. Все, всі релігійні догми тоді відпадають. Ви перестаєте бути рабом Божим, а ви стаєте співтворцем цього світу. Ви стаєте тим, ким ми є насправді, тим, хто творить цей світ, а не просто є якимсь споживачем божественної енергії. Я цьому навчаю в нашій академії. Приходьте, навчайтесь, розвивайтеся. Ми про це довго і часто говоримо в стінах нашої академії. Ніхто <laughs> не боїться у нас таких від, відкритих, відвертих розмов на такі от теми, які там торкаються там глибинних наших переконань, які закладені багатьма поколіннями, в тому числі і фанатично віруючих наших пращурів, предків і так далі. Вільна людина – це людина, яка перш за все цікава сама собі. Я вже не кажу про оточуючих, тому що вона оригінально мислить, вона критично мислить, вона не заангажована ніким і нічим. От все, що я хотів сказати з цього приводу. А як вам до цього ставиться, це залежить тільки від того, який вибір в житті ви робите. Бережіть себе, намагайтеся більше знати, тому що ми з вами зараз прийшли в епоху знань від епохи сліпої віри. От, і чим більше ви знаєте, тим більш точно ви знаходите орієнтири в житті, і ці орієнтири неодмінно приведуть вас до злиття з Богом, тому що це наша природа, неминуче, ми повинні прийти і стати з ним одним цілим. Ось чого я всім вам бажаю і заради чого відбуваються всі наші навчання, всі наші семінари, вся наша робота. Намасте. Я визнаю і ціную вас Бога. Навчіться робити те ж саме по відношенню до себе. На все добре.